Як можна їсти один раз в день і не худнути? Просто немає часу їсти частіше, стрес, нема часу, а я тільки й роблю, що поправляюсь. Дивіться, насамперед хочу зауважити, що від перестановки місць сума не змінюється. Тобто ви можете їсти як один раз на день, так і 5 разів на день, і при цьому або худнути, або набирати. Основне тут мати дефіцит калорій. Але фішка в тому, що люди дуже часто самі себе найо. А чому? Тому що я один раз поїла, з'їла півкоритка, і мені здається, що більше не їм. І відбувається часто всякі різні під'їдання. Тобто, нібито я один раз поїла, але десь там дзьобнула яблуко, десь там горішок, десь там каву, десь там вийшла з подругою кудись і так далі, і так далі. А це все калорії. Тому неважливо, скільки разів ви їсте. Один раз в день їсти – це не про турботу та не про любов до себе. Поки у вас буде робота, срака, бараняча, сусіди, всі на першому місці, а ви десь там, ви будете один раз на день їсти, і то так, знаєте, перехопили 5 хвилин і все. Що це за відношення до себе і за відношення до свого тіла? Ось, коли зміняться пріоритети, ви зрозумієте, що ви в себе одна, що ви хочете турбуватися про себе, що ви реально себе любите. Не буде взагалі у вас виникати таких думок, в мене нема часу на це, що поїсти, їх просто не буде.